Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира, добра, друзі. Так, ну що, настала та мить. Нас нарешті з'явилось 4000 підписників на каналі, вже, між іншим, навіть трішки більше. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Ще раз хочу сказати, без вас цього нічого не було. Канал потихеньку йде вперед, це дуже класно, дуже радує, суперово. І, друзі, вирішив я по можливості, яка в мене є, розіграти між своїми підписниками отаку особливу перепустку. На жаль, нічого більш цікавого з того, що я можу, зараз немає. Тому це буде особлива перепустка. Що в ній будемо мати? Це нижні нагороди, як зазвичай, так. І сюди ж там і золото входить, і можливість там покрутити ті контейнери, що в кінці, да, зазвичай їх виходить 4 штуки, можна покрутити, якщо ви всі етапи позакривали. Що вам треба для цього? Бути підписаним на канал, потім під цим відео написати, по-перше, свою цифру. Робимо так, друзі, бо часто путаємось, ще раз повторяю, не спіша, слухайте мене. Ставите цифру, допустим, хто перший побачив це відео, ставить циферку 1, потім пише свій нік і якесь побажання в грі. І кидать мені в друзі, так як я через дружбу буду кидати, я прийму тих, хто в мене не в друзях, щоб потім передати вам подарунок. Запит на дружбу. Я глава клана Ковен, ну, вже багато хто знає. Отаке діло. В принципі, все легко і просто. Розіграш буде до 30 людей. Як тільки 30 людей підпише свої цифри, вподобання, ніки, коментарі, да, відразу зробимо і оприділимось, хто у нас переміг. В принципі, все легко і просто. Циферка 1, хто перший, хто другий, циферка 2, нік, хто третій, циферка 3, нік, побажання, ну і все. І приз знайде свого власника. Я ніколи не обманюю, хто вже все це діло бачив, той знає. Я вже неодноразово дарував. На жаль, поки що немає можливості частіше дарити, але ж все рівно ми це діло будемо робити.
Тільки дуже велика просьба, не ставте однакові цифри. Хтось там от зайшов, ага, я хочу цифру там 7. По-перше, дивіться, вони бувають, що вже ці цифри вже є. Вибирайте, тому що мені прийдеться удаляти тих, хто, допустим, знову поставив цифру 7. Якщо вже хтось поставив раніше, то другий коментар під цифрою 7 я вже удалю. Ну, це наприклад. Передивляйтесь, будь ласка, перед тим, як пишете. Ну що, всім миру, добра, здоров'я. Хай прийде удача. Всім па-па.